Всім привіт! Ми приїхали в місто Дніпро в парк Прибережний. Дивіться, тут є туалет безкоштовний. Така територія гарна. Знаходиться цей парк на вулиці Перемоги, набережна Перемоги, місто Дніпро. Від спеки листочки вже падають. Дивіться, який гарний парк. Скільки рослин, різні хвойні. Які гарні дерева, лавочки. Дивіться, яка краса. Місто європейського рівня. Дуже шикарне. А дивіться, який шикарний фонтан. Там собачки купаються.
Ось така шикарна територія. Скрізь відеокамери. Чистесенько. Річечка, качечки. Дивіться, качечки.
Купатись заборонено. Є дитячий ігровий майданчик. Яка гарна територія, європейське місто Дніпро. Наша Дніпропетровська область. Для діток є. Дивіться, яка територія. Все для діток, для відпочиваючих. Дивіться, які гарні будинки. Європейські. Також є туалет безкоштовний на території парку, скверу прибережного. Дивіться, які лавочки. Зараз вам покажемо туалет. Ось такий туалет. Дивіться. Європейський. Все є. Навіть камера. Ось такий туалет.
Шикарна територія відпочинку. Дуже багато різних дерев. І сосни, і ялинки, клени, все, берізки. Ось такий спортивний майданчик. Укриття є на території парку, скверу цього. Дивіться, які шикарні гортензії. Ну просто шикардос. Майданчик. І знову дивіться, які шикарні гортензії. Обалдеть. Аромат від сосен, вообще сосенки. Дивіться, які шикарні сосни. Аромат неймовірний. І місто неймовірне. Дивіться, вже жовте дерево. Дивіться, яке шикарне. Яке шикарне дерево.
21 липня, 24 рік. Місто Дніпро. Сквер Прибережний. Вулиця Набережна Перемоги. Неймовірні дерева, неймовірні краєвиди, неймовірна територія, місто. Євочка лягла. Жарко, да. Лягла у водичку. Є такі ларьочки, кава арабіка, французький хот-дог, десерти. Люди купаються.
І до жабок підемо.
Тут також є ось такий пляж, пісочок, кафешечки, оренда лежаків. Дивіться, який чистенький пісочок.
Водичка тепленька. Ось така територія пляжу біля цього скверу. Водичка тепла-тепла і чистесенька. Людей дуже багато. Дивіться, з правої сторони на березі річки Дніпро є ось такий великий аквапарк. Аквапарк, місто Дніпро. Аквапарк знаходиться біля прибережного скверу, де ми тільки що гуляли. На річці Дніпро. Там людей так багато. Очередь прям. Ось такі зупинки. Вулиця Перемоги, є магазин Маркет Варус. Ну, місто дуже шикарне. Нереально круте місто Дніпро. Кожне місто по-своєму гарне, але місто Дніпро дійсно європейського рівня. Шикарне. Парк знаходиться на вулиці Набережна Перемоги. Дивіться, скільки людей, яка черга. Зараз вам покажу ціни. Листочки падають від такої страшної спеки. Зараз вам покажу ціни. Дорослі 500 гривень, дитячі до 14 років 470 і діти до метр 10 безкоштовно.
Ось туди в аквапарк. Ось така черга, і вона туди йде аж всередину, ця черга. Це найбільший парк Дніпропетровської області. Ейфелева башня. Супер.
Karina.